Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок загальною площею 51 квадратних метр на ділянці площею 29 соток в селі Сари.
Сари – село в Гадяцькій міській громаді Миргородського району Полтавської області. Населення становить 1699 осіб.
Відстань до міста Гадяч – 8 кілометрів, до міста Миргород – 50 кілометрів, до міста Полтава – 120 кілометрів.
Продається будинок з загальною площею 51 квадратний метр та ділянкою 29 соток. Стіни будинка – цегла, утеплений пінопластом, дах – шифер, вікна металопластикові. Будинок має коридор, кухню, суміжний санвузол та одну кімнату. Будинок мебльований. Опалення будинку газове, централізоване, грубка. Є інтернет, вода, каналізація, газ, електрика. На подвір'ї хозспоруди, погріб. В селі є лікарня через дорогу, плюс аптека. Вся інша інфраструктура – 500 метрів. Опорний ліцей, 11 класів, садочок, 5 магазинів, клуб, сільрада, Укрпошта, Нова пошта, поштомат.
Подробиці в посилання на будинок в коментарях та описі під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!